Привіт! Сьогодні я вам покажу два спортивних зали, в яких я бігаю в баскетбол. Я в багатьох місцях в Америці бігав, але ось ці два зали стали моїм постійним. І перший – це зал, який побудований в спортивному комплексі. Якби звичайний тренажерний зал, але там знаходиться і баскетбольний корт, і, і, і басейн є, і сауна. Ну, тобто зараз все покажу. А і коштує мені це тридцять п'ять доларів на місяць, що я вважаю достатньо, достатньо недорого. Не скажу дешево, але недорого. І другий зал – це зал, який побудований для школярів. Мабуть, як ви знаєте, в Америці школи розділяються на молодші класи, середні класи і старші. І от для старших класів побудували ось такий зал, і це, мабуть, один з найкращих залів, в яких я бігав, ну, за все своє життя не коротке. І тому, да, збираємось, відправляємось, побачимо зараз перший баскетбольний зал, а потім і відправимось в другий. О, привіт! Ти в баскет будеш грати? Ні? Ну, добре.
Зазвичай люди збираються в залі близько дев'ятої, тож зранку є достатньо часу, щоб спокійно зібратися і виїхати. До речі, дорога займає всього десять-п'ятнадцять хвилин, але, скажу відверто, навіть цей час іноді трохи напрягає. Адже раніше, коли я жив прямо біля цього спортзалу, відстань до нього була буквально на одну пісню в навушниках, а тепер доводиться ще їхати. Як я вже казав, цей спортзал обходиться мені в тридцять п'ять доларів на місяць. При цьому я маю доступ до всіх інших закладів цієї мережі, а їх чимало довкола в моєму великому районі. Якщо чесно, мені здається, що це цілком адекватна ціна за зал такого рівня. Тут є все необхідне: основні тренажери, зали для різних групових занять, майданчик для баскетболу, зал для рекетболу, велика кімната з велотренажерами для спін-класів, а ще є сауна, басейн та джакузі. Що ще потрібно? Усе є для того, щоб із задоволенням проводити час у спортзалі.
Прийшов в зал, майже нікого немає, крім мене і одного хлопця. Так, тому о дев'ятій ранку всі приходять, зараз десь вісім сорок, бачите, що нікого майже нема, а о дев'ятій почнуть приходити. Тому я буду збиратись. На жаль, треба все це на себе одягати, але да, я буду збиратись і, ну, розігріватися.
Останні кілька років у мене з'явились невеликі проблеми з колінами, від того доводиться одягати всі ці лати на себе, але як є, так є. Вдячний за те, що все ж таки можу приходити хоча б раз на тиждень в зал і насолоджуватись улюбленою грою.
Я був капітаном і, мабуть, я вибрав неправильну команду. Зараз подивимося. Зараз подивимося.
Одна з частин, яка мені подобається в Америці, це її інфраструктура. Наприклад, взяти їхні національні парки, дороги, інформаційні центри, місця для огляду, місця для кемпінгу – все зроблено для комфорту відвідувачів. Або, наприклад, побудова нових споруд. Протизаконно будувати нові будівлі і при цьому не відповідати стандартам інклюзивності, що каже про те, що в Штатах підтримуються певних правил та стандартів. Спортивна інфраструктура в Штатах так само на високому рівні. Наприклад, баскетбольні зали. Вони є в спортивних комплексах, як в мене. Також хороші зали будуються в американських школах. В Америці, крім шкільних і фітнес-залів, є ще баскетбольні зали при рекреаційних центрах. Їх зазвичай будує місцева влада через департамент парків і відпочинку. Гроші надходять з місцевих податків, державних грантів або навіть від приватних пожертв. Тобто громада вирішує, що такий зал потрібен, місто затверджує і будівництво починається. І хочу додати, що багато залів в рекреаційних центрах виглядають ну дуже достойно. Більш за те, в Америці навіть церкви іноді мають власні баскетбольні зали. Зазвичай їх будують за рахунок пожертв членів громади або, наприклад, за допомогою спонсорів. Це робиться для того, щоб молодь мала безпечне і корисне місце, де можна грати в баскетбол, спілкуватися і проводити час. Часто такі зали відкриті не лише для прихожан, а й для всіх охочих із району.
Якось я проїжджав тут і побачив ось цей баскетбольний зал, який побудований саме при церкві. І ось сьогодні повернувся і хотів вам наживо все це показати, але, на жаль, зал закритий. Ось дивіться, Баптистська церква. Позаду мене можете бачити саму церкву. І ось все це позаду, це їхня територія, їхні будівлі. І також можна побачити саму верхушку цього зала. Я підійшов, познімав трошки тільки через скляну двері. Ось ви можете бачити, що в цій церкві, яка недалеко відносно від мене, є ось такий класний спортзал. І дійсно класний, класно виглядає. Було б цікавіше ще побігати всередині, але то вже таке. До речі, я бігав е- в залі, який побудований при церкві. Не в цьому, в іншому, але от можу підтвердити, що персонально бігав в такому залі.
Інша річ, яка мені подобається в Штатах, яка пов'язана з баскетболом, це те, що тут ця гра на дуже високому рівні. Приблизно десять років тому я відкрив для себе цей зал. Ми тоді приїхали з одного місця проживання в інше, і саме цей спортзал виявився найближчим до мене. А коли я дізнався, що тут є ще й баскетбольний майданчик, я одразу оформив абонемент. Відтоді жодного разу не виписувався і продовжую грати тут у баскетбол. Саме в цьому залі я познайомився зі своїми друзями. Зараз вони вже тут не грають, ми зустрічаємося раз на тиждень у Вірджинії, коли збираємося на баскет.
Але і тут залишилось багато людей, яких я знаю, поважаю і з якими граю вже досить дуже давно. Ще одна річ, яка мені дуже подобається в баскетболі в США, це конкуренція. Майже на будь-якому майданчику ти знайдеш гідного суперника, завжди буде хтось, хто грає справді добре, або ж група гравців, які створюють напруження, азарт і тримають тонус гри. Тому рівень баскетболу навіть серед звичайних любителів в Америці, як на мене, дуже і дуже достойний. Єдиний мінус цього залу – він трохи менший за стандарт. Але, якщо чесно, іноді це навіть плюс. У лінивий суботній ранок або коли зовсім немає бажання багато бігати. З часом до цього звикаєш, паркет тут у відмінному стані, кільця дуже приємні і зрештою на розміри майданчика просто перестає звертати увагу. Головне, що грати тут дійсно комфортно. Також варто враховувати, що це не лише баскетбольний зал, але, як я вже згадував раніше, це повноцінна тренажерка з різним обладнанням, ну і, звісно, сам баскетбольний майданчик. Разом це створює чудові умови для занять. На цьому ми завершуємо тут і вирушаємо до наступного залу.
Добрий ранок. Чи є у вас щось, що змусить вас прокидатися в неділю о п'ятій ранку? Тому що в мене це баскет. І, і зараз ми їдемо на другу локацію, і там баскетбольний зал набагато краще. <laughs> Не то, що краще, він ідеальний. І зараз я вам покажу. І це зал в школі старших класів. Тому давайте виїжджаємо. Так, світло треба виключити.
А зараз хочу звернути вашу увагу на, здавалось би, дрібницю, але я завжди від цього трохи кайфую. Це дорога до баскету, назвемо її так. І щоразу це відбувається рано вранці, десь близько шостої, коли я зустрічаю схід сонця. Їду не хайвеєм, а вулицями невеликих містечок, і саме від такої картини я щоразу отримую особливе задоволення.
В Америці якість шкіл дуже залежить від того, у якому районі вони розташовані. Фінансування освіти значною мірою формується з податків на нерухомість. Тобто у заможних районах люди платять вищі податки і, відповідно, школи отримують більше коштів. Це означає сучасні будівлі, спортивні майданчики, нове обладнання та ширші можливості для учнів. У менш заможних районах ситуація інша. Податків менше, отже і ресурсів на розвиток шкіл також менше. Тому різниця між школами може бути досить відчутною. Іноді здається, що ти потрапляєш не просто до школи, а до справжнього кампусу з величезними можливостями. У США є таке адміністративне поняття, як каунті. Це щось на кшталт нашого району, тільки з ширшими повноваженнями. Кожне каунті має власне управління, суди, поліцію, школи й інші служби, які фінансуються з місцевих податків. Тому рівень життя в каунті напряму залежить від того, скільки грошей надходить до бюджету. Лаудон Каунті у штаті Вірджинія вважається одним із найбагатших каунтів США. Тут середній дохід на сім'ю один із найвищих у країні. Район розташований недалеко від Вашингтона, і багато мешканців працюють у столиці або в технологічних компаніях Північної Вірджинії. Завдяки цьому тут не лише високі зарплати, а й розвинена інфраструктура, сучасні школи та комфортні умови для життя. В таких каунті, як Лауден, будуть будувати одні з найкращих шкіл в країні. І саме такою є ця школа, де я щонеділі граю в баскет. Подивіться лише, де вона розташована. Навколо майже нічого, тільки ліси. А посеред цих пагорбів стоїть величезна школа з кількома полями для американського футболу, кількома бейсбольними майданчиками, тенісними кортами, футбольним полем і, звісно ж, баскетбольним залом. Особливо красиво вона виглядає з дрона в таку ранню пору року. Справді дуже приємна картина.
Так, я вже на місці з Джаром. А зазвичай ми разом їздимо, але сьогодні ні. Ну і да, і люди вже зібрались.
Коротко кажучи, до цього залу я потрапив приблизно чотири роки тому завдяки знайомству з Бруком, а він у свою чергу знав Джо. Ось цього хлопця, який працює тут помічником головного тренера чоловічої баскетбольної команди. Саме Джо щонеділі відкриває для нас цей зал. Тут збирається чудова доросла компанія людей, які щиро люблять баскетбол і при цьому знайомі один з одним. Дуже рідко трапляються суперечки за фол чи інші дрібні порушення. Всі з повагою відносяться один до одного. Грати тут справжнє задоволення. Здавалось би, дрібниця, але для мене це радість, і я щиро ціную таку можливість. Часом, думаю, для учнів цих шкіл це виглядає звично, і вони навіть не усвідомлюють, наскільки їм пощастило.
А ми зараз програли, тому сидимо, а, але я хочу сказати, що е, баскет мій в Штатах почався з цими чуваками. одинадцять, ми тільки що розмовляли, одинадцять років тому назад а, ми зустрілися. Ну і да, і до сих пір дружимо, тому ось так.
Грати в баскет тут – це кайф і справжнє задоволення. Подивіться на цей паркет. Він настільки відполірований, що в ньому відбивається кожен, хто на ньому стоїть. Кільця тут неймовірно м'які та приємні, а звук дриблінгу та тертя кросівок, що лунає у залі, створює особливу атмосферу. Тускарора High School – державна середня школа, розташована в місті Лісбург округа Лауден, штат Вірджинія. Вона відкрилася у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому навчальному році, тобто школі всього близько п'ятнадцять років. Цікаво, що команди з усіх видів спорту тут називаються Хаскі. І подивіться на цю стіну, як же класно її розфарбували символами команд. На стінах залу висить детальна статистика досягнень різних команд у різних видах спорту. Імена найкращих бомбардирів, асистентів та інших рекордсменів всі висять на стінах цього залу. Виготовлене на замовлення ось таке табло висить поруч з прапором Сполучених Штатів. Тут є ось ці виїзні трибуни, які мені запам'яталися з дитинства після перегляду фільму «Факультет». Поставте плюс, до речі, в коментарях, якщо пам'ятаєте цей фільм.
Ось тут висять емблеми всіх команд дивізіону, в якому грають Хаскі. Під час ковіду, коли глядачам заборонили відвідувати зали, то школа закупила камери для трансляцій ігор онлайн. І знаєте, дивлячись на все це, я мимоволі згадую свій рідний спортивний зал у школі номер тридцять п'ять міста, яке тоді ще називалось Кіровоград. Він був офігенно крутий, але все ж таки грати тут, вдома у Хаскі, трошки приємніше.
Edge, I ain't coming down. I get too high, I'm afraid of the ground. I'm young and I'm paid to play with these sounds. Ignoring the call, she shutting that gown. Start at the top and I'm taking it down off the champagne. Took a break from the brand on a rampage. I've been giving it round. Shawty been solid some time now. I'm my life for the wine dine and I'm with it. Look where we started and look where we at. I can see where we headed, but I can't see me finished. Three years ago, I was down on my last, was stuck at the crib. I couldn't get out of my bed. Then I realized it's all in my head. And I can't go back to the past, yeah. It's up now, I'm moving, put all in the music for more like a movement is brewing. I cannot picture us losing. I'm sharp when I shoot it, the world is my tutor. She wanna lip lock in public, but know that I'm published, we settle for safety. Not in the street, but I'm on the same muscle that schedule been driving her crazy. They talk like they know me, but know that they bluffing unless it's somebody that pays me. Keep minding your business, the money been printing, my nigga just gotta go get it. I'm in the zone through the winter. I'm trying to see Rome, see Venice. I'm at the summit, I'm thumbing my budget, my yeah, it's nothing, just part of my image. I need a minute. I know they live it, admit it, I'm teed up. Little baby, she a teaser. Tell her to follow the leader. I put that weight on my shoulder, so let's run up the check in my leisure.
Ой, класно побігали. <laughs> Скільки зараз? Так, тут десь є часи. А, вісім п'ятдесят ранку. Ось день розпочався, але ми вже закінчили грати в баскет. Як вам зал, скажіть? Класний, правда? Таке задоволення бігати тут. А зараз Джо дозволив мені піти зняти інший зал, тому що тут є ще один зал. Я так розумію, що ну тут школярі бігають, а тут насправді є мати. Тут також є баскетбольне кільце, трошки темно зараз, мабуть, тому що ніхто не грає. Але тут ось мати, мабуть, тут тренування по боротьбі, по боротьбі відбувається. Вау, ну все одно прикольно. Ми тут колись бігали, колись той зал, я пам'ятаю, був закритий, ми прийшли одного разу побігати тут. Але подивіться, тут також на стінках є а, фотографії людей, а, баскетбольні команди тут, які тут ще є команди, волейбольні, ну, коротше, різні команди. Я про таке міг тільки мріяти. І зараз я дуже ціную а, те, що ми бігаємо в цих, в цих умовах. Так, я залишився тільки з Джо, всі пішли вже додому. Джо каже, покаже мені weight room або а, тренажерний зал. Better than L A Fitness.
Uh-huh.
Man, I'm jealous.
It is nice. I used to come in here a lot.
Люди, дивіться. If, uh, if you ever want to change the world, uh, don't ever, ever ring the bell. Okay, so I won't. <laughs> Ну, прикольно. It's loud. Все, тепер можна їхати додому задоволеним, в хорошому настрої. Вам дякую, але ні, перед тим давайте, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підтримайте мене, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось в наступному випуску. Бувайте!